Page 22. Reading. Ну, перед тим, як читати, ми давайте подивимося на три малюночки. Перший. Bungee jumping. Це стрибання із резинкою, так, такою спеціальною. Стрибки з резинкою. A trip in a hot air balloon. Подорож на повітряній кулі. A day at a theme park. День в тематичному парку. Ну і перший текст нам потрібно прочитати і визначитися, про що говориться в цьому тексті. An awesome trip. It was my birthday last month, and this was my best present. I'm interested in flying, so it was a wonderful experience. Before the trip, I was a bit nervous, but everything was great. The weather was lovely and the views were amazing. I was surprised because it was very quiet. As soon as we were down, I wanted to go up in the balloon again. Ну, перекладаємо. Чудова подорож. Минулого місяця був мій день народження, і це був мій найкращий подарунок. Мені цікаво літати, тому це був чудовий досвід. Перед поїздкою я трохи хвилювався, але все було чудово. Погода була чудова, краєвиди були неймовірні, я був здивований, тому що було дуже тихо. Як тільки ми спустилися, я знову захотів піднятися на повітряній кулі. Третій. Ну і, звичайно, що це малюночок другий, B, так? The next one. Just terrible. I was on holiday with my friends and they were all interested in this. I was nervous and afraid, but there was no time to think. After the jump, I was really upset, but glad that I was back on the ground. It was a horrible experience. Просто жах. Я був у відпустці з друзями, і вони були зацікавлені цьому, їм це подобалося, так? Я нервувався і боявся, але не було часу думати. Після стрибка я був дуже засмучений, але радий, що повернувся на землю. Це був жахливий досвід. Ну і, звичайно ж, це малюночок A.
Так. And the last one, a great day. This was a special day with my family for my mom's birthday. Before the trip, I was worried because a lot of theme parks are for small children. But this place was brilliant. It's perfect for teenagers and adults. I love swimming, so the water slides were really fun. It was fantastic. I can't wait to go again. Це був особливий день для моєї родини на день народження моєї мами. Перед поїздкою я хвилювався, тому що багато тематичних парків для маленьких дітей, але це місце було блискучим. Ідеально підходить для підлітків і дорослих. Я люблю плавати, тому водні гірки були справді веселими. Це було фантастично. Я не можу дочекатися, щоб поїхати знову. Мегі. Ну і той малюночок, який залишився під літерою C. Окей. Read the review again and choose the correct answer. The weather on Freddy's trip was good or bad? Погода у подорожі Фредді була хороша чи погана? The weather was lovely, написано. Значить, хороша. Фредді wasn't happy after his special day. Was happy, так. Фредді був щасливий після його особливого дня. Josh was surprised, worried about his jump. Was worried about his jump. Хвилювався за свій стрибок. The experience for Josh was good or bad? Досвід Джоша був поганим, так? Maddie didn't like the theme park. Мегі сподобався тематичний парк. Maddie doesn't want or want to repeat the special day. Wants. Хоче він повторити цей особливий день. Окей. Find words in the text to match the meaning. Знайдіть з тексту слова, щоб написати значення. What you can see from a place. Що ви бачите із свого місця?
Так. Мгм. Ready, ага. Значить, with no sound, not noisy. Не було ніякого звуку і не було шуму. Josh review terrible. He was upset, так. А, значить, terrible. Можна сказати, що horrible experience, так? Замість terrible ми пишемо horrible. Horrible. People over 18 years old. Це в нас хто? Це в нас adults. А, да. Adults, дорослі, так? Без no sound, no noise. Quiet. Без ніякого звуку, без шуму, quiet. Тихий. Мгм. What you can see from a place. А. View, так? View. Вид. Окей. Ну і закінчили ми на цьому. Наступного разу нас чекає listening and writing. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. І до зустрічі!